Доброго ранку! Всім привіт! Сьогодні мова про казку, у якій живе багато героїв звірят. Зайчик-лапанчик, вовчик-братик, ведмедик-братик, а ще лисичка-сестричка. А головний герой на сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скік та скок, покотився колобок. Мова сьогодні про колобка.
Жили собі дід та баба. От одного разу дід і каже: "Бабо, а спечи мені колобок". От баба подумала, подумала і взялася до роботи. Прийшла баба, взяла борошна, молока, яєць та й замісила тісто. Витопила в печі та й спекла колобок. Колобок вийшов пухкий, круглий, рум'яний та дуже гарячий. От баба і поклала його на вікно, щоб простигав. А колобок довго не сидів, стрибнув з віконця та й покотився. Котиться собі колобок, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Побачив зайчик колобка та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок відповідає: "Не їж мене, зайчику-побігайчику, послухай пісеньку мою. Я колобок, колобок, по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, зайчику-побігайчику, тим паче втечу". Та й покотився. А зайчик залишився без нічого та й пішов собі. Котиться, котиться собі колобок, а назустріч йому вовчик-братик. Побачив вовчик колобка та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок відповідає: "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика-побігайчика утік, і від тебе, вовчику, братику, тим паче утечу". Та й покотився геть. А вовк залишився без нічого та й пішов.
Котиться собі колобок, котиться, а назустріч йому ведмідь. Побачив ведмідь колобка та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок і відповідає: "Не їж мене, ведмедику, я тобі краще пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика-побігайчика втік, я від вовчика братика утік, і від тебе, ведмедику, тим паче утечу". Та й покотився собі далі. А ведмідь облизнувся та й пішов геть. Котиться собі колобок, котиться, а назустріч йому лисичка-сестричка. Побачила колобка та й каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок відповідає: "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика-побігайчика втік, я від вовчика братика втік, я від ведмедя втік, і від тебе, лисичко, сестричко, тим паче утечу". А лисичка й каже: "Ой, колобок, щось я погано чую, а сядь мені на носика та заспівай ще раз". От сів колобок лисичці на носик та й почав співати. Я колобок, колобок, а лисичка його гам та й з'їла. В світі казки ми були і дізнались, як і коли колобок там покотився і у лісі опинився. Там звірят він зустрічав, піснею всіх дивував, а лисичку там спіткав, ох і лишенько, пропав. Буде всім тепер урок, щоб від дому ні на крок самому іти не можна, знає це дитина кожна. Правило це запам'ятай, будь здоровий і бувай!